У цій залі все гуде. Щоб почути один одного, треба дуже голосно говорити. Працюють вишивальні машини. Отакий хрест складається з понад шести сотень стібків. Вишивається в середньому за сорок хвилин, каже Олена. Вона контролює роботу техніки.
У нас вот машина, вот видите, на двенадцать иголок, да, на двенадцать цветов. Можно вот эти все двенадцать заложить, и они просто по очереди будут э, меняться. Когда нужен другой цвет, будет включаться другая игла.
Всі машини попередньо запрограмовані на певні візерунки чи хрести. Великі вишивки для покрівців та підсакосників народжуються тут. Ось для прикладу готовий покрівець. Це тканина, якою накривають чашу для причастя. Підсакосник – частина облачення. Вишивкою прикрашається самісінький низ одягу. Такий малюнок вишивається добу, а то й дві. Цех, де працюють з оздобленням, складова лаврської швейної майстерні. У сусідній залі звичайні швейні машини. Тут здебільшого шиють повсякденний одяг для братії монастиря, чорні підрясники та ряси. А ще облачення, яке священнослужителі надівають на богослужіння. Найскладніше пошити архієрейське. Таке облачення складається з різних елементів.
Якщо це вишивка, ручна вишивка, яка робиться спеціальними нитками, золотими, срібними і так далі. Якщо це робиться на бархаті, це буде набагато важче. Це таке облачення архірейське може важити десь сім-десять кілограм.
Але перш ніж у всій красі зайти до храму, архієрей або протоієрей чи ієрей мусять сходити на кілька примірок, щоб облачення не було завузьке у шиї чи талії. Також потрібно визначитись із тканиною та візерунками.
У нас не строго регламентовано, що тільки один вид тканини, чи тільки один там візерунок має бути і так далі. Тому, відповідно, використовуються різні тканини різних типів. Це може бути вишите облачення, це може бути парча.
Вимоги до кольору суворі. На всі господні свята священники облачаються у золоте і біле. Для богородичних праздників – блакитний одяг. Червоне облачення призначене для великодніх свят, а зелене – на честь преподобних Святої Трійці, Святого Духа. Втім, кольори можна поєднувати. Зараз майстрині шиють великодні облачення для намісника монастиря, владики Павла. Воно важке, оксамитове, з дзвіночками. На омофорі він схожий на комірець, багато вишивки. Вона, до речі, ручної роботи, а от дизайнерське рішення – янголятка. Зазвичай омофор прикрашають рослинними візерунками.
Кожна квіточка, кожен листочок він вирізаний з картоночки.
А это?
Там теж підложена картоночка і обшита, щоб вона була така випукла.
Щоб пошити архієрейське облачення, треба в середньому десять днів. Формально моди на такі речі немає. Фешн-покази у лаврі не проводять, але фактично відбувається так. Одному священнослужителю сподобалась вишивка, візерунки на облаченні іншого, і вже за кілька тижнів схожий омофор чи сакос шиються в іншому регіоні країни. У майстерні Києво-Печерської лаври лише радіють, що їх творчість переймають.